Всім доброго дня, любі друзі. Є в нас на продаж такий Ford F150 в шикарному кольорі. Машинка 17-го року. Пробіга 90 тисяч. Дивіться, який стан. Машина 2.7 bi-turbo, супер мощний мотор. Безумно, конечно, крутий в ньому цвет. Дивіться, яка машинка. Дивіться, яка гарна. Не зачухана, не запукана. Машинка на продажі. Можна в кредит оформити, кому не вистачає грошей. Ціна такої машини 32 тисячі доларів. Дивіться, нічого не потерте, не полопане. Здоровенний кузов. Є колеса болотні до нього в комплекті. Пушка. Дуже мощний мотор, дуже різко їде, він дуже резвий. Пробіг 96 тисяч кілометрів. Музика офігенна. Поніжайки. Все є в ньому. Звертайтеся, дзвоніть, кому цікаво. Гарного дня, мирного неба всім. Телефонуйте.